Виконуємо номер 6 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. Завдання перше. 17 385 додати 29 713. Завдання друге. 12 мільйонів 382 тисячі 492 додати 7 мільйонів 583 тисячі 293. Завдання третє. 51 тисяча 29 відняти 37 тисяч 874. І завдання четверте. 43 мільйони 295 тисяч 4 відняти 1 мільйон 713 тисяч 925. Виконувати дії будемо в стовпчик. 5 додати 3 – 8, 8 додати 1 – 9, 3 додати 7 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 1 – 10, да 7 – 17, 7 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 1 – 3, да ще 1 – 4. Отже, 17 385 додати 29 713 маємо 47 098. Завдання друге. 2 додати 3 – 5, 9 додати 9 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 2 – 6, да 1 – 7, 2 додати 3 – 5, 8 додати 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 3 додати 5 – 8, да 1 – 9, 2 додати 7 – 9 і 1 переписали. Отже, 12 мільйонів 382 тисячі 492 додати 7 мільйонів 583 тисячі 293 отримали 19 мільйонів 965 тисяч 785. Приклад третій. 9 відняти 4 буде 5, 12 відняти 7 буде 5, 9 відняти 8 буде 1, 10 відняти 7 буде 3 і 4 відняти 3 буде 1. 51 тисяча 29 відняти 37 тисяч 874 маємо 13 тисяч 155. І останній четвертий приклад. 14 відняти 5 – 9, 9 відняти 2 – 7, 9 відняти 9 – 0, 4 відняти 3 – 1, 9 відняти 1 – 8, 12 відняти 7 – 5, 2 відняти 1 – 1 і 4 переписали.
43 мільйони 295 тисяч 4 відняти 1 мільйон 713 тисяч 925, отримали 41 мільйон 581 тисяча 79. Номер 6 виконано.